Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Епічна сила. Я думав, я доберуся додому, встигну, щоб все було нормально. А не тут то було. Нефіг тобі, Костя, булки розслабляти, блін. Вчора еле добрався до truck stop а вечором, уже їхав на персональному времени. Є тут така опція, як включити. Все занесено, блін. Зараз сама небезпечна дорога, яка тільки може бути, Black Ice. І це дуже небезпечно. Тобто воно виглядає начебто нормально, але це льод. Вже в п'ять годин вечора вчора була така темінь, що не можна нічого побачити. Одна полоса нібито нормальна, але вона підмерша. Їхав сорок майлів на годину. Ну, всі так їхали, не один я. Еле добрався до truck stop а, думаю, не буду виїжджати. Мені треба було вставати в шість ранку, думаю, не буду виїжджати, в сім вже починає світати. Встану, встану в шість тридцять, поки піду вмиюся, якраз до семи буде нормально. Встав, помився, все. І знаєте, скільки розцвіло? вісім годин ранку. Уявіть, вісім годин ранку тільки розцвіло. Дуже небезпечна дорога, я вже бачив декілька, а саме три трака перевернутих посеред дороги. І один пікап-трак, який віз машини, перекинувся разом з машинами. Добрався до одного з великих міст на цих богом забутих територіях. І тут, бачите, почистили всі дороги. І от проблем, проблема Америки і оцих всіх кончених штатів диких, блін, це то, що на, на величезний штат існує два-три більш-менш невеликих, ну таких великих місця, да? І от вони чистять двадцять-тридцять майлів за межами місця. І все, і вертаються. А між цими, між цими містами відстані там по чотириста, по п'ятсот майлів. І там ніхто нічого не чистить. Там нікому не потрібні території. І ось я вже проїхав скільки? А, так, зараз глянемо.
Майже три години проїхав, в мене болить кожна мишця мого тіла, тому що я їду в напрузі. Я вже викурив за ці три години майже пачку цигарок, тому що дорога дуже небезпечна. Я не хотів там це знімати, тому що я їду в напрузі, а коли їду в напрузі, мис-, е, мої мислі тільки працюють на одне, щоб тримати кермо і дивитися уважненько за всім, що відбувається. А коли ти в такому напруженні, ти просто не можеш нічого коментувати. І це просто вийшло би якась дурна, дурне відео. А також я тут в'їхав в це місто, бачите, більш-менш тут все почищено. І вже можу зосередитися на відео і на коментарі до цього відео. На жаль, не вийшло в мене добратися по сухих дорогах додому. Додому мені ще півтори дні їхати. Я сподіваюся, що може попереду там немає снігу і там більш-менш сухі дороги. Хоча, судячи з неба, ото, що ви бачите на своїх екранах попереду, нічого хорошого там немає. Вже все время мало би бути якесь там сонечко, хоч трошки мало би вийти. Але ні. Ніякого сонечка, ніякого натяку на сонечко. Ненавиджу зиму. Блін, як я її ненавиджу. Це просто не можу навіть пояснити. Я би з радістю сидів вдома, або ще краще впав би в спячку, як ведмеді і всякі там барсуки. От ви би були раді, щоб у людей була така функція, типа, що ти от закрився в хаті, включив таку функцію спячка і прокинувся десь там п'ятнадцятого квітня, наприклад, да? Щоб в тебе було ще п'ять днів підготуватися до дня народження. Блін, я був би дуже радий, блін. Зараз би приїхав додому, відсвяткував би всі новорічні свята і в спячку сразу. І аж до п'ятнадцятого квітня. Ой, на жаль, ми так не можемо робити. Цікаво, а що ведмеді так можуть робити? Хто ще так може робити? Барсуки можуть? А хом'яки? А Капібари, напевно. Ні, там зими нема, де вони живуть. Блін, напевно, ведмеді одні такі унікальні. І то білий ведмедь так не робить. Блін. Цікаво би було таку функцію людині, блін, зробити. Ну, я думаю, краще було б людині якусь таку функцію вживити, щоб збавити людину агресії і намірів нападати на інших людей. Це була б найкра... було б найкраще рішення в світі. Ой-ойки. До цих пір, до цих пір я не можу розслабити свої м'язи. Блін, як, кам... як кам'яні, блін, аж, аж трошки мене підташнює, блін, трошки мені марготно, блін. Ой-ой-ойки. Добре, поки що нема що вам більше сказати, бо я ще на отходняках від цієї напруги. Мене ж голова трошечки паморочиться. Якщо вийду вже на більш-менш нормальну дорогу. О, наті вам. Приїхала чистілка, блін. Та, сука, обганяй вже, блядь. Гандон. Бачите, такі мразі, блін. Хоч перестроїтись, змінити лінію, воно, блін, бере тормозить. У-у-у, вибачте мене за мій французький. Фу. Я в такому стані можу лише коментувати матюками. От я, якщо б я почав знімати навіть півгодини назад, я б знімав би одні матюки. Там навіть не було б, напевно, людської мови. Одні нецензурні слова. Я не буду нічого вирізати. Отак, як є, отак воно й буде. Це мої емоції. Кому не подобається, це ваша справа. Це мій канал. Я знімаю все, що я рахую за потрібне. Добре. Щось я знов впадаю в агресію. Зніму вам трошечки попізже, коли буде гарний настрій, бо буде гарна дорога. Ось так виглядають вікна.
Блін, воно ллється і замерзає, блін, моментально. Бляха. І що з цим робити, блін? Не знаю, блін. Замерзли всі соски кончені. Жидкость, блін. Не вибризгується, бляха. А можливо, взагалі, блін, вже рідини немає, блін, там. Сука. Ось так воно все виглядає, бля. Очень некрасиво. Но, блин. Вроде, вроде все. Слава Богу, хорошо. Ой, бліночки. Блін, треба максимально проїхати що найбільше, поки, поки видно, блін. Четверта година вечора. Дивіться, як вже темно на вулиці. Четверта година. Думав, буде краще. Стало ще гірше. Суцільний льот взагалі. Ой-ой-ой. Я розумію, що я типа бурчу забагато, да, ви мені там молоді пишете. Молоді, відважні драйвера. Блін, дяденька, йди на пенсію. Добре, настане час, піду. А поки що працюю, поки працюється. Не буду далі нічого знімати. Нічого не міняється, стає ще гірше. Настрій в мене ще більш погіршується. Забуваю усі слова, крім матів. Не хочу зіпсувати це відео. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! Сподіваюсь, наступне відео вже буде краще. Дякую вам за все.